Ось тут спочиваючих мешканців села Сагринь. Їх же імена Ти, Господи, сам знаєш, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм со безначальним Твоїм Отцем і со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков.
Немає такого, як примирення раз назавжди. Розумієте? Ми мусимо продовжувати цей процес. Розумієте? Дуже важливо, що ми не були тільки в Павлівці і Сагрині в 13-му році. Дуже важливо, щоб через місяць, через два, через рік ми були в інших місцях, які такі самі є занедбані, в яких теж ганебно не відкриті пам'ятники, розумієте? Зокрема, возити тих істориків, які вважають, що тут нічого не сталося. Я вважаю, що ці історики, які заперечують, треба ставити біля цих могил, біля цих списків, як українці, так і польських. Нехай вони докажуть, що це є видумані списки. Розумієте, про що мені йдеться? От. Тому що ми повинні розуміти, що це є спільна біда і спільна вина.
Polećmy Bożemu miłosierdziu wszystkich tutaj spoczywających na tym cmentarzu. Ufni w Jego miłosierdzie, miłość i dobroć do każdego człowieka i pomnij na to, że Chrystus oddał życie, aby nas odkupić, wziąć nas do siebie. Polećmy w modlitwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
I to jest chyba jedyna rada, żeby iść naprzód, no, żeby umieć tę ofiarę godnie opłakać i tak myśleć i tak postępować, żeby już nigdy więcej takie rzeczy nie miały miejsca. Bo pojednanie to jest jedyna sensowna perspektywa na przyszłość. A ja osobiście chciałbym jeszcze, żeby ta droga pojednania polsko-ukraińskiego była jednocześnie drogą, którą Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej.
Dużo więcej jest takich dojrzałych głosów, ludzi, którzy rozumieją, że stać nas już na to, żeby powiedzieć prawdę, stanąć i powiedzieć tak, tych ludzi tutaj zabili Ukraińcy, tych ludzi tutaj zabili Polacy. Taki był ten kawałek naszej historii. Mamy odwagę to powiedzieć i kiedy znajdujemy tę odwagę, by to powiedzieć, znajdujemy też w sobie siłę do faktycznego przebaczenia, do faktycznego przeproszenia. I myślę, że ta rocznica nas trochę do tego przybliżyła.
Ну, те, що молилися в суботу на могилах польських жертв у Павлівці, колишньому Порицьку, і це, що відвідуємо могили в Сагрині, де загинули з рук польських збройних формувань українці, українське мирне населення, має бути свідченням того, що слова про взаємне прощення і про поєднання, і про примирення, вони втілюються в життя, і це найкращий спосіб показати це, а також віддати пошану і помолитися за тих, які тут загинули. Бо коли вдаватися у весь цей політичний контекст, різні слова, різні визначення, термінологію, то забувається про суттєве, на найголовніше. А найголовнішим є те, щоб не забувати про жертви, віддати їм пошану, кожному зокрема, і щоб про них ніколи не забути.
Політичне, релігійне примирення суспільне спочатку. Бо тоді ми можемо спокійніше говорити про ці речі. Є одна дуже добра теза, яка мені подобається, теза знову Тімоті Снайдера. Він десь декілька місяців тому писав про те, як відбуваються дискусії навколо Голокосту в Польщі, особливо після Єдвабне. От. І він каже, що дискусія дуже тяжка. І ви це знаєте, я це знаю, так? Але він каже, що в принципі, попри тяжкість дискусії, процес іде добрий. Він каже, чому Боже добрий? Тому що Польща вступила в Унію. Тому що Польщі ніхто не загрожує. Розумієте, Польща в стані певного комфорту. Українці не мають того люксусу. Розумієте, ми не готові зараз до таких речей. Але те, що ми не готові до таких речей, ми не повинні припиняти зараз процес. Тому що я впевнений в цьому, що 10 за 20 років Україна буде в Унії, буде інше суспільство і буде легше їм дискутувати, знаєте. От. Але головне, щоб робити щось зараз, знаєте. Бо все, що можна було сказано, вже сказано. Зараз головне читатися на вчинки. Бо вчинки мають більшу справу, аніж слова.